Добрий ранок усім!
Поки я їздила в Хмельницький, якась скотиняка зламала мою нову красиву хризантему. Зараз буду її зрізати. Завтра обіцяю дощ, тож я тут трошки вспушила свої квіточки, особливо лаванду, трошечки її попідстригала. От, один корчик все-таки той маленький пропав. Добрий день! У нас сьогодні, як і обіцяли, пішов дощ. Я ходила в аптеку, щось я цього місяця зачастила ходити в аптеку і тестувала свою курточку. І вона мені дуже подобається, вона дійсно не промокає. Що не скажеш про мої джинси, які трошки намокли, поки я дійшла від дому до машини, бо парасолька в мене в машині була. А штани мої ось так промокли, бачите, таки в плямках. І мені прохолодно, а в курточці дуже добре. Ось так виглядає курточка, бачите, капельки на ній лежать, але все окей, вона не промокає і це дуже зручно. Курточка мені сподобалась, в ній тепло і, головне, сухо. А це те, що я хотіла і шукала на таку осінню дощову мокру погоду. Якщо хтось із вас також шукає курточку такого плану, можу рекомендувати. І ще на сайті вона була зі знижками, ну, принаймні 2 тижні тому, як я купувала, на неї була приємна ціна.
Далі я поїхала по справам і потім ще, мабуть, заскочу по магазинам. Покупки покажу вам уже вдома. Я зараз заїхала до кав'ярні, захотілось потішити себе чимось смачненьким в цю похмуру дощову погоду. Для мене це лате на вівсяному молоці.
Отже, невеличка розпаковка. Я вже повернулася додому. На вулиці сьогодні неможливо щось знімати довго, цілий день ллє дощ, та й зараз за вікном дощить. Отже, я купила собі гель для прання в Єві. І ще один собі бальзамчик для губ купила. Зараз вони там по акції. Так, ой, я забула, у мене тут морозиво, чеки, йогурт, ще один йогурт, паштет. Мені потрібна баночка маленька. І, можна сказати, я заради баночки купила цей паштет. Так, адигейський сир захотіла. Сир сулугуні. Якщо в мене буде наснага, я таки зроблю ліниві хачапурі на сковорідці. І, ну, можливо, покажу, а можливо, ні, бо сама я ще не робила. Коротше, потренуюся.
Кефір також на хачапурі і сода також на хачапурі. І що тут в мене? І ще рулет, але в мене впала сумочка, він такий прим'ятий. Бачите, не везе мені на торт такі рулети, вони мнуться. От, так що цей десертик мені дуже подобається, особливо з лісовими ягодами. І якщо я не помиляюся, то виробництво тут Зміїв. Так, Зміїв, Харківська область. Я вперше покуштувала його в Харкові і не могла довго знайти в Чернівцях, не розуміла чому, а тепер розумію, тому що логістика. Але з'явився тут у нас в супермаркеті, і я собі взяла дві штучки. Я в процесі приготування хачапурі, але поки в мене не дуже виходить, тому цей раз не буду вам показувати рецептик. Треба мені ще потренуватися і потім колись покажу. Виходить в мене, що попало, не можу я нормально розкатати, вони мають бути кругленькими, в мене немає скалки, я розкатую чашкою, вона прилипає. Таке. І ще я не можу приловчитись до своєї плити, то воно не смажиться, то воно підгорає. Треба ще працювати з цим рецептом. Він у мене не вийшов від слова зовсім. Бачите, він у розрізі має бути такий сирний-сирний. А в мене таке одне тісто, бо тісто розлазилось, сир витікав, то, мабуть, і не вийшло. Ну що, буду їсти те, що є, а потім буду пробувати і робити ще. Взяла ось інший шматочок. Сподіваюсь, вам видно, бачите, цей такий сирний. От вони всі мають бути такі багато сиру і мало тіста. І цей мені, звісно, більше смакує, саме таким він і має бути. А в мене поки через один. Один такий з сиром, як має бути, інший майже без сиру, одне тісто. Ну, буду тренуватися і думаю, що в мене буде виходити. Все, продовжую смакувати свою вечерю. Добрий ранок! Сьогодні 1 жовтня, тож я вітаю всіх захисників і захисниць України зі святом. Дякую за вашу мужність, силу і незламну віру в перемогу. Дякую за ваш вибір боронити нашу країну і наших людей. І всіх інших також вітаю з Покровою. У мене сьогодні вихідний, і зараз я збираюсь до салону. Хочу підстригти кінчики свого волосся. Я б не дуже хотіла прибирати довжину, але, як скаже майстер, будемо радитись, бо вже такий собі у них стан. Треба оновити, освіжити, зробити більш рівненькі, і краще буде їх розчісувати, не так будуть плутатись. От, таке моє до, а потім покажу вам після.
Ось так вийшло. Чудово. Мені аж полегшало. Трішечки прибрали, довжину залишили максимально довгою, як я і хотіла. Але це виглядає більш охайно. Мені прийшли посилочки, зараз будемо розпаковувати. Щось сусіди гремлять. О. Це мені прийшов такий бодік зі стразиками в сіточку для танців. Ну, колись примірюю, може, покажу. І другий пакунок знову в мене з Athletics. Що вони так все запаковують? Нічого не розпакуєш. О, прикольно, з цією штукою. Хтось знає, як відкривати такі штуки? Це я купила собі лосинки, така термобілизна на осінь, бо зараз дуже вже похолодало. І ось я утепляюся. У мене хачапурі спроба номер 2. Купила інше борошно, і ви знаєте, воно мені більш подобається, і краще вийшло тісто, воно менш липне. Ну і зараз уже ось пробую смажу. Цього разу в мене вийшло набагато краще. Бачите, який він сирний. І ще такий гаряченький. Буду пити чай і їсти хачапурі. Всім смачного, хто зараз їсть. Так мені подобається рівненьке волосся підстрижене, а ще воно таке гладеньке. Перукарка мені випрямила його з утюжком, побризкала якимись там штучками такими перукарськими. І воно просто зараз таке і на дотик, і на вигляд. Зазвичай воно у мене таке досить кудряве, пористе, а зараз таке рівненьке, гладеньке. Це, звісно, до першого миття голови, але зараз я кайфую, мені дуже подобається, як вийшло.
Запалюю свічки. Хочу влаштувати собі релакс. Зараз буду набирати ванну. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Зустрінемось у нових відео.